435 ваших.
Ой.
Хорошого дня.
Отримали ось таку смакоту, а пахне воно так.
Ой. Це запечене чи що це таке?
Це варений в автоклаві печерьовок з часником і з перцем.
Та це новинка, Люба.
Тут це новиночка.
Не було? А.
У нас були маленькими шматочками, а зараз ось такими величезними шматами.
А, це пластами, да?
Да, ось так.
Угу.
І шкурочка тут дуже класна.
І по чому воно?
400 гривень за кілограм, як весь почерьовок у нас.
Угу. Ви відрізаєте будь-який кусочок, да?
Ви спробуєте? Та, можемо ось так полосочку зробити, буде приблизно пів кілограма.
А, попробувати.
Спробуйте, який він класний, м'ясний. Так добре відчуваються ці спеції.
А, ну да. Це.
Ми зранку вже поїли його.
Малосольне таке, да? Трошки з перчиком.
Так, ну тут за рахунок спецій, того він менше підсолюється, а спеції вже дають ось цю солоність.
Угу. Угу. Як замовити?
095 736 58 75. Люба.
Ну, не тільки ж таке, дивіться, і сало, солоніна є у Любочки, в неї є все. Тому замовляйте.